Доброго всім дня. О, що це тут таке? Квочка ганяє курей. Ну, як завжди, нічого нового. У мене ця курочка лупить сьогодні курчаток. Ну, показуй, що там у тебе? Вже 4 забрала? О, тут щось є. Ой, боже, хто це там верещить? Так, о, це вже вилупилось он із чужого господарства вон курчатка. Фух, тут живеньке, а то наділася шкаралупка. Дивіться, голошеєчка яка є. Це від моїх. Так, що у нас там ще є? Мокреньке ось, блакитненьке. Так, це яке в нас? Якесь чорненьке ось, це вже, напевне, з чужого господарства ось. Так. Ось до голубеньке таке також цікаве. Сіреньке. <laughs> Такі тьфу-тьфу-тьфу. О, то майже всі й полупилися вже. Тут скільки в нас? Тут у нас там 4, 5, 6, 7, 8, 9. І ще має бути 4 яйця. О, не з того боку надклювалося, дивіться. Треба буде, напевне, допомагати цьому курчатку. Це з чужого господарства одне. Ой! О, це вже ось надклювалося, он щось лізе вже. Так. Ага. І це з мого, я так розумію. Угу. Так. І ще має бути одне від це з тих яєць, що з тої квочки. Ага, це також з тих яєць. І тут ще має бути. Ага, ось до вони. Ну, так вони тут всі є. Тихо, тихо, тихо. Тихо, тихо. Зараз цих сухеньких заберемо. А під тою квочкою я хочу ще просвітити. Так що якось так. Фух. Такий в нас тут вивод курчаточок. Курочка долупить, я її вже вечором зніму на яйця. Індичку підсипала також яйцями гусячими. Ніч вона відсиділа, все нормально. Воно яйця гусячі. Ось. І хочу ще сьогодні підсипати качку. Одна сидить, а одна он досіла вже. Біленька. Так, і ця може вже буде сідати, не знаю, сидить там щось. Так, там нанесли воно трохи яєць. Зараз візьму звідси яєць і підсиплю оцю качку. Дивіться, скільки пуху вона вже нарвала.
Он, погнали всі. Мама прийшла, траву їм принесла, вже он погнали всі. Так, цікаво, чи це кусюча, чи ні. Наче молоденька качечка. Да, оце стара качка. Бачите, сіла молоденька раніше. Ти кусюча чи ні? Ні, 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 не будеш кусати. Ти моє золоце маленьке. Будеш кусати чи ні? Не будеш. Ой, ти моя хороша. Тьфу-тьфу-тьфу на тебе. Не знаю, скільки під неї яйок. Треба зараз легенько її зняти. Ай, Пасі, давай, давай, давай. Опа, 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 опа. Ану, біже побігай, опа. Біже побігай, побігай. О, то в неї багато тут вона нанесла. Скільки? 7 штук. Ну, добавлю ще десяток, а може й 19 покладу. Напевне, 19 покладу. І хочу на дно настелити сюди тирсу, бачите, вона так вигребла. Ну, качки вони завжди вигрібають дуже лапками аж до глибини гніздо. Це ж в природі роблять же ж гнізда в дуплах і там вигрібають. Ось, а так в домашніх умовах то завжди до полу продеруть, і тоді доводиться їм намощувати гарненько гніздо. Пі-пі, чуєте, як пищить? Оця качка, коли вже точно сіла, оце починає отак пищати. А ну давай ще. Це до качура вона так пищить. Катічка, ти сіла? <laughs> Да, відповіла мені. Так що, не знаю, може вона ще й одне-два знесе? Бог їй знати, може 17 покласти. Ось, щоб було наче стільки. А під тією качкою он ще я не просвічувала. Вона на 4 дня раніше сіла. Да, Тася, це трохи кусюча. Але легенько кусає, наче не дуже больно кусає. Можна вже, до речі, пару штук взяти і просвітити. Хоча б подивитися ті яйця, що я брала із чужих господарств. Ну, поки нічого не бачу тут. В цьому не видно. Ну, зараз ще одне. У мене тут якраз ліхтарик увімкнений. Так, це мої. О, від моїх уже видно, вже павучок видно, а від чужих. Ну, Тася, ну не кусайся, я ж тебе не боюся. О, ці щось, що я придбала, щось пусті. А ну. Може, зараз так вийде, що тільки качка. Ай, да! Буде тільки моїй висижувати. Коротше, зараз я. Ай, та... Ну, та правда, трохи раніше сиділа. На моїх вона ж сіла раніше на пару днів. Так. Побачимо. Коротше, треба ще пару днів, напевне, почекати, і тоді будемо бачити.
О, качкам принесли зелень. О, мама, ти йдеш в хату?
Давай мені.
Забереш маленьких? Оно, бери там, де там та? Почекай, де я діла оту? Що я курчат переношу нею, де вона?
Що, що? А де ти ціпочки?
Ну, ти собі давай в кофту бери.
Давай. Скільки їх?
Ну, сухеньких ось голошийкина є.
Угу.
Так. Ось такеньке рябеньке є. Так, ті ще мокренькі. Ну, а ті ще трохи мокрі, хай ще сушаться. О, все. Да, тють? Так, ну не знаю, поки що не бачу я там зародка в деяких яйцях, треба буде взяти, просвітити. І ще хочу просвітити яйця під цією квочкою. О, воно вже воно. Ти що, вже наїлася? Ти чого? Ти чого там? Бандитка. Чи всі оплідні, чи ніхто не завмер. Так що такий в мене сьогодні відеозвіт невеличкий. Буду підсипати качку. Курчатка лупляться. Чи буду залишати собі поки під питанням, тому що ще вольєр не готовий і поки що в нас по сімейних обставинах трохи не накладка вийшла. Можливо, цих курчаток я й продам, а вже цей виводок лишу собі. Побачимо. Поки що не можу вам нічого сказати. Клієнт є, але будемо бачити. Так що, якщо треба буде мені потім іще від тієї жіночки взяти яєць, то я завжди можу це зробити, придбати яєць і ще підсипати собі. Так що, якось так. Добре, друзі, всім дякую за перегляд, всім пока-пока.